Христос рождається, шановні телеглядачі телеканалу Тиса 1. Радий вас вітати у 2015 році, користуючись нагодою, всіх вітаю із Різдвом Бога на землі. Бажаю вам, щоб у вашому житті народився Христос. Якщо Він ще не народився, докладіть всіх своїх моральних зусиль для того, щоб побачити Його у своєму живому житті. Сьогодні ми говоримо на тему, для чого Бог став людиною. Питання не нове, питання, яке задавало людство давним-давно саме собі. Його розглядали філософи, його розглядали історики, його розглядали богослови. І я думаю, це питання буде живим і актуальним настільки, наскільки буде жити наш світ. Сьогодні гостем нашої програми є священнослужитель Ужгородського Свято-Хрестовоздвиженського кафедрального собору протоієрей Константин Тімофєєв. Вітаємо вас, отець Константин, в нашій студії.
Вітаю.
Ви в нас вперше, тому дякую вам за те, що ви прийшли до нас, знайшли у своєму такому щільному графіку, непростому, кілька хвилин поспілкуватися з нашими телеглядачами. Шановні глядачі, нагадуємо вам, у нашої телепрограми є електронна скринька та адреса, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах, та є адреса сайту офіційного Мукачівської православної єпархії Мукачеве Church.ua, де на відеоканалі нашого каналу SINOPSIS_TV ви маєте завжди змогу переглянути програми, які ми вже розглядали, або програми, які ми щойно записали. Отже, отець Константин, ми зараз знаходимося у періоді святок, так званих. Звичайно, священнослужителі, коли розмовляють з людьми, акцентують увагу віруючої людини на тому, що людина все-таки має проводити свято не у фольклорному, якомусь побутовому форматі, хоча і це потрібно, це є додаток. Але перш за все свято людину готує до того, щоб людина морально побачила свято в своєму житті. Чи є можливим побачити в нашому житті живого Бога? От Христос народився 2000 років тому. Тоді в нього мало повірило людей, і у нашому соціумі навіть люди, які декларують себе з віруючими, вони є іноді, скажімо так, далекими від Христа. Як нам, християнам, в житті побачити Бога, в якого ми віруємо?
Отже, людина є спроможна побачити Христа в своєму житті, але все залежить в тій духовній такій справі, все залежить від того, чим ми стараємось побачити Христа. Тобто від стану моєї душі, мого серця, мого розуму. Є Є такі моменти в житті людини, коли, от, наприклад, вона в нейтральних речах бачить щось добре, або в нейтральних речах бачить щось зле. Буває, що навіть в добрих об'єктивно речах людина бачить злі речі. Все залежить від стану моєї душі, мого серця, яке воно у мене є, яке у мене є. От є запитання, котре буває подеколи і священнослужителям, і християнам пробують озадачити нас і питають, чим ви займаєтесь? У вас там довгі служби, у вас молитви, незрозумілі пости, обмеження в одежі, в тому, що дозволено чи не заборонено. І є така відповідь, чим ми займаємось, багато незрозумілих таких формальностей. Ми готуємось якраз для того, щоб бути здібними, щоб наш розум, наше серце, наша душа, щоб своїм єством ми були здібні бачити Бога, котрий приходить, народжується, приходить до нас. Ми готуємося.
Є такий вислів одного філософа, дуже цікавий, що християнство, воно є не доказовим, а показовим. Людина, яка живе у періоді, скажімо так, ери Христа, чим в своєму житті може показати свою приналежність до цієї віри, напевно, так, щоденну приналежність.
Ну, до віри Христа ось я собі так розподіляю інтелектуально, думаю, що є такий погляд на християнство, як якесь вчення, доктрину і відповідність в своїх вчинках, поступках до тої доктрини, до того вчення, до тої науки. Так ось християнство для мене, і так нас вчить, так провадить нас церква, це не є відповідність якійсь доктрині. Це християнство, це є відповідність плану Божому щодо нас, людей створених, котрі живемо в цьому світі, відповідність нас Божому наміру, Божому плану щодо нас, християнство. Бог створив нас, дав нам життя, створив цей світ, щоб ми жили в любові, між собою, щоб наше життя було реалізацією того плану любові. Шукали, змагалися за вміння, додивлялися і бачили в цьому світі біля себе любов, старалися в собі з вимогою, так, да, вимагаючи від себе ту любов реалізувати. Так ось християнство – це є якраз такі пошуки, змагання до того, щоб мати, хоч і тяжко, ми є слабкі, ми є грішні, умови бувають не завжди такі, котрі нам допомагають, наоборот, заперечують, перешкоджають нам Змагатися за те, щоб в моєму житті особисто, да, і додивляючись так, з вимогою, як завдання, от ця любов була по відношенню, в першу чергу, до Бога, і як нам нас вчить Господь Христос, та любов до Бога, вона такий термометр, градусник, да, перевіряємо завжди <clears throat> через відношення нас особисто до наших ближніх, оточуючих, близьких і найбільш так правильно, коли як ми відносимося до далеких людей.
В сучасному світі є понад 3000 релігійних деномінацій, можливо, навіть і зараз більше. Використовуючи сучасну статистику, кожна релігійна доктрина має свої погляди, ультра, крайні і так далі, і так далі. В чому все-таки парадокс християнського боговоплочення? Різні релігії говорять по-різному про тот самий абсолют, про істину, про якийсь вищий ейдос, про Творця, зрештою про Бога. Чим відрізняється християнство від інших релігій у форматі того, що Бог став людиною? Тому що є релігії, де теж започатковані були людьми, але я розумію, що парадокс в тому, що у нас є Бог початківець нашої релігії, а не людина. Це таке, звичайно, загальновідоме, але в чому ще такий парадокс?
Христос рождається, Бог приходить в цей світ, і парадокс, котрий всі ми бачимо, котрий найбільше людям так нам перед очима стоїть, те, що світ, так навскидку дивлячись на нього, є доказом того, що основою чи фундаментом є несправедливість, недобро є закладено в основі цього світу. Багато бачимо несправедливості, багато бачимо страждань, багато бачимо нелюбові, все заперечує. І парадокс є в тім, що Бог, Господь Ісус Христос, Він прийшов у цей світ, воплотився в світ, котрий, і навіть маємо такі ствердження, що, правда, в грішний недосконалий світ Бог прийшов, що він не мав би бути. Бог не буде стикатися, не буде доторкатися до чогось несвятого, недосконалого. А ми, християни, віримо, бачимо, ми пізнали Христа, котрий прийшов в цей недосконалий світ. Серед людей слабких, грішних, не відкидував їх, не відвертався від них. Наоборот, одне з самих головних, таких найбільш важливих моментів, коли Христос вчив передавав своє вчення апостолам, іншим людям, Він завжди підкреслював, що Те, як світ міряє грішних, злих, добрих, недобрих, святих, недосконалих, що Бог бачить це інакше. Він грішній людині не бачить те, що відкидає, те, що ми звикли відкидати. Він в недосконалості не вбачає те, що від чого треба відвертатися. І ось Бог прийшов в світ, цей грішний, недосконалий, прийшов для того, щоб нас привернути до себе, нас привернути до свого Божого плану, звернути нас, навчити, заохотити до того, щоб ми змагались, опять вертаємось до чого? До того, щоб шукати в собі сили змагатися за настоящу любов до кожної людини і до цього світу в цілому.
Дякую гарно, отець Константин. Нагадуємо вам, шановні глядачі, в ефірі телепрограми «Духовні обрії». Ми говоримо сьогодні з отцем Константином на тему «Для чого Бог став людиною?». Нагадуємо вам, у нашої телепрограми є електронна скринька, поштова адреса, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах. Також ви бачите офіційний сайт Мукачівської православної єпархії mukacheve.church.ua, де ви маєте в рубриці «SINOPSIS_TV», тобто на відеоканалі нашого сайту, можливість завжди переглянути наші програми, які ми раніше записували, і програми, які виходять у нашому ефірі тепер. Отець Константин, якщо би вас питали, можливо, вас вже питали таку думку, таку репліку, або задавали вам таке питання: Бог є любов, тому що,
От, я якраз роздумував цим питанням, і воно здається таким, ну, для мене надзвичайно великим, глобальним. Якщо так на загал спробувати відповісти, то я не знаю, я себе відчуваю таким, знаєте, якась бактерія, мікроб маленький, котрий дивиться на світ, дивиться на людину і думає собі, от має дві ноги, от чому, да? Може би ви так якось спитали конкретніше, да, тому що чому Бог є любов, я є створіння. Я вбачаю, що Бог є любов. Чому я відповісти, чому так і світ створений, да, чому я створіння, чому Бог є любов, я не маю такої відповіді. От.
напевно, ми його є і творінням, скажімо так.
Так.
Через те він зволив, як кажуть, нам народитися і народився сам заради нас. Іноді в старих історичних джерелах зустрічається такий термін, як теофанія. Його відносили у Древній Христовій церкві як до факту народження Христа, так і до події Богоявлення. Теофанія – це слово означає богоявлення безпосередньо, теос – Бог, Феофанос – то якби Бог явився в плоті. Сьогодні ми розрізаємо Різдво Христове і Богоявлення. Чому в церкві так називали подію Бога народження на землі Теофанію?
Мені здається, що Різдво Христове, прихід Христа, народження Христа в цьому світі, перші християни вбачали, так окреслювали, як Теофанія, тому що, на відміну від теперішнього свята Богоявлення ми маємо, перші християни бачили надзвичайно важливе те, в який спосіб Бог вирішив, захотів нам з'явитися перший раз. От чомусь так, а не інакше. Чомусь Бог, котрий міг в будь-який спосіб прийти в цей світ, а вирішив це зробити так, якби, ну, тепер слово є таке некрасивим, так, з'єднуючи себе з тою маргінальною частиною людей, котрі в той момент там знаходилися. Вони прийшли в Віфлеєм, могли домовитися. Були такі, котрі домовились, договорилися, якось там знайшли. А Христос прийшов в цей світ і возліг в яслях перший раз, якраз серед тих людей, котрим не вдалося домовитися, то про те, щоб ночувати і жити десь там в помешканні, чи знайти родственників, чи якісь знайомих. Бог чомусь вирішив прийти і поставив це якби поза лапки. Да? Це змагання в цьому світі. Ми всі стараємося якось бути більш-менш логічні, справні, ті речі, котрі можемо здобути і зробити, стараємося робити і міряємо, вдалося мені, не вдалося, зумів я, не зумів, зумів я ліпше по порівнянні з іншою людиною, чи мені не виходить. Бог прийшов в цей світ, і він з цього змагання вийшов. Він не почав змагатися про те, щоб зробити це практичніше, правильніше, якось достойніше, помпезніше.
Помпезніше, так. Тобто акцент поставлений.
І перші християни зосереджують наше внимання, нашу увагу тим, що вони називають це є богоз'явлення. Бог не прийшов в цей світ, в цьому світі, котрий постійно змагається за те, щоб більше, ліпше, правильніше, відповідніше. Бог якось став біля цього поза.
А що ви скажете тим людям, які самі собі задають питання, задають його священнослужителям і, можливо, самі шукають на нього відповідь? Є люди, які шукають Бога у якихось мегавеликих подіях у своєму житті, у чомусь такому, що можна побачити, видимому. Вони хочуть побачити Бога в якійсь події, яка була б якоюсь масштабною, піарною. Але Бог приходить іноді до людини в душу, в гості до неї через якісь прості речі, через якісь знайомства з простими людьми, через якісь життєві обставини, в яких ти навіть не думав побачити, зустріти Христа в своєму житті. Що порадити людям, які хочуть побачити цю зустріч з Христом в чомусь зовнішньому?
От тепер ми з вами перебуваємо в часі, коли святкуємо якраз прихід Христа, прихід Бога в цей світ, а також до кожного з нас, особисто і до цілого людства. І це дуже благодатний час такий, коли ми вдивляємося в особливий спосіб те, як Бог приходить до людини, до мене. І я от бажаю нашим глядачам, християнам, православним, не тільки всім, звернути увагу на таку річ, котра є невелика і незамітна в цім світі, а є найважливіше. Це коли Господь Бог приходить до людини, до мене. Я думаю, так, з мого досвіду, з мого життєвого досвіду, це є момент, коли от людина відчуває, що в моєму особистому житті, в відношеннях, як ви сказали, якійсь зустрічі з іншій людині, з приводу якогось такого змагання, старання, заклику до Бога, очікування, перемагає любов там, де відчуває в той самий момент, що могло її не бути. Тобто я міг не любити, наприклад, ту людину, я міг не бажати її прийняти, не бажати її почути, не бажати тій людині добра, там, чи послужити, чи вислухати, будь-що. Але я відчуваю в той момент, що з Божою поміччю сталося так, що не тільки це моє відчуття, але я бачу, що завжди, коли перемагає в житті людини любов, в моєму житті, вона завжди починає проявлятися, відзеркалюватися в іншій людині. І от в іншій людині, в іншій події, в іншому моменті, от коли це відбувається, я думаю, що це є той момент, коли Бог приходить особисто до мене у Дусі Святому, в той великій благодаті, великому дарі, коли Бог відкривається. От це є ті моменти в житті, за котрі нам треба триматися, так, і йти.
Отець Костянтин, у святого Афанасія Великого є такий вираз «Бог став людиною для того, щоб», вираз закінчується, щоб людина стала Богом. Якби ви продовжили цей термін? Бог став людиною для того, щоб...
Бог став людиною для того, щоб от сьогоднішня подія, цей період свят, так, от зворотнього, не для того, щоб в культурі, та, в якійсь, наприклад, з'явився період, коли всі співають пісні, дуже прекрасні, наприклад, називаємо коляди. Не для того Бог став людиною, щоб ми якось більше підсуетилися, якісь там застілля святкові організували, зустріч з родинами. Навіть не для того. Бог став людиною для того, щоб відкрити, привернути наново цей Знаєте, вибачаю за тавтологію, цей план, що в цьому світі, це є світ, і людина в ньому має бути тим моментом, тою точкою, пунктом, де відкривається і реалізується його Божа любов. Бог став людиною в цей спосіб, прийшов до нас, був серед нас, нас повчав, провадив, залишив нам свою, такий як простір, особливий церкву свою, де Дух Святий, де благодать перебуває, нас провадить, для того, щоб нас заохотити, спонукати, для того, щоб дати нам сили і моральні, і духовні, інтелектуальні, іти шляхом Євангелія.
Отець Костянтин, дуже гарно вам дякую. На превеликий жаль, наша програма добігає завершення. У нас залишилося кілька секунд. У вас є можливість звернутися до наших телеглядачів у ці різдвяно-богоявленські свята із пастирським словом.
Бог прийшов в цей світ, народився і звернув свою увагу на нас. Всі ми маємо, кожне створіння має таке місце, має свою домівку в цім світі. А Господь прийшов і нам цим вказав, що Він не потребує домівок цих таких матеріальних, земських. Єдина відповідна домівка, до котрої приходить Господь, це є моє серце. Бажаю всім нам мати свої серця завжди відкритими для Бога.
Гарно, дуже дякую вам за те, що ви погодилися прийти до нашої студії. Сподіваюся, наші зустрічі продовжаться в майбутньому. Шановні глядачі, дякуємо вам за те, що ви були з нами у ці хвилини. В ці різдвяно-богоявленські свята я вам бажаю від себе особисто, перш за все, вміння побачити в своєму житті Христа. Це дуже непросто. Пам'ятайте, що Господь народжується у душах людини або проявляється в нашому житті не через якісь величезні події. Він може з'явитися через допомогу бідній людині, через зустріч з якоюсь новою людиною. Особливо він є в лікарні, у в'язниці. Христос є там, де є хворі люди. Пам'ятайте про це. І в ці різдвяні свята відвідайте цих людей. Побудьте від ними, зробіть якусь справу милосердя, і через це ви вдосконалите самі себе. Нехай у вашій душі буде мир, який нам потрібен зараз в Україні. Нехай цей мир, який принесли ангели, оспівуючи народження Христове, перебуває всіма вами у ваших домівках і у ваших душах. Христос рождається, славімо Його. До наступних зустрічей. Нехай Господь береже вас.